Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте проаналізуємо ситуацію, пов'язану із блокуванням польсько-українських кордонів польськими цими проросійськими силами. Чи дійсно уряд Польщі є об'єктом шантажу з боку Росії у тому плані, що якщо вони розблокують кордони, Польща буде мати проблеми на білоруському кордоні? Чи дійсно Росія шантажує Польщу в цьому плані? Певною мірою можна сказати так. В тому плані, що вони з, якби, створюють умови небажання знайти якийсь вихід. Тобто вони, от, от ті, хто шантажують Польщу, польський уряд, вони ви, ну, забирають будь-яке бажання втрутитись в цю ситуацію. Знову ж таки, перевернутий король е, мечів – це і оцей король жезлів – це от закордонне правління, яке от створює для Польщі таку ситуацію сумнівів. Сумніви полягають в тому, що ми не маємо права закрити горизонти для інших, ну, автівок. Ми не маємо права, ми не хочемо це робити. Але ми це робимо, того що нас змушують. Вони не, не хочуть вони. От польський уряд хотів би втрутитися, він вже давно би втрутився, якщо, якби не мав сумніви. Тобто тут по вежі там може бути, їм погрожують скандалом. Чи дійсно є загроза для Польщі, що буде прорваний кордон з боку Білорусі до Польщі? Чи дійсно є загроза? Ну, їм таку інформацію дають. Їм таку інформацію дають. Ніби вони працюють над цим, але це е, такі, знову ж таки, фейкомьотство, можна так сказати. Для того, щоб ті, хто шантажують, отримати те, що їм потрібно.
Поки е, наші вантажівки заблоковані, в тої проросійської сили іде, або в росіян, в рососіян іде робота. Робота на задоволення, на досягнення задовільного результату. Тому вони і е, шантажують поляків, щоб вони заблокували нашу роботу. Тобто це йде маніпуляція. Так, чи піде Польща на цей шантаж, чи купиться вона, чи змусять Польщу дослухатися до того шантажу? Я думаю, що Польща знайде якісь важелі впливу на тих, хто її шантажує. Якщо взяти по картах, то ні. Будь-який, будь-яка спроба ну, от, маніпулювання, вона обмежується. Обмежується. До речі, поляки посилюють кордони наразі. Тобто йде розривання, вони уходять від диявола. Добре, як це вплине на Польщу, що вона не погодиться? Як це вплине, що вона не піде на шантаж і припинить безлад на польсько-українських кордонах? Ну, тобто польський уряд. Як це буде для Польщі? Ой, випали карти. Ну, дивіться, тут йдеться мова про зміни, зміни і попередження про ці зміни, які дійдуть до, у домівки кожного громадянина Польщі. Це стосується, знову ж таки, благоустрою кожного громадянина. Тобто в їхній будинок приходять зміни, а перш за все прийде якесь попередження про ці зміни. І оце попередження, воно призведе до конфліктної ситуації, до певних протестів. До певних протестів, які будуть спрямовані на те, щоб вийти із невигідного становища. І це буде ось так от, от тривати. Розумієте, про що я говорю? Тобто там буде якась гуляти інформація або якесь російське ІПСО. Ну, тобто щось поляків поставить на вуха, можна так сказати. Ну, в тому плані, що вони стосовно чогось можуть обуритися.
Їм щось може не бути не до вподоби. Окрім того, можу предположити, що, от дивіться, люди, які прийшли, і в яких відбулися зміни життєві, прийшли бажаними гостями в Польщу. Але проти цих людей можуть бути йти налаш... ну, налаштування, ну, підбурення проти українців. Тобто от, можуть бути наслідки для біженців з України, які можуть бути небажані ні на роботі, ні і, і, ані їхній е, виплати якісь, розумієте? Тобто це може певною мірою відобразитися ще на українських біженцях. Тобто в такому плані, що і за вас в нас такі проблеми. Ну, якби відторгнення буде йти. Знаєте, ніби як відстоювання своїх традицій, нібито це буде, своїх правил, перехід в опозицію до українців або протиставлення українців до себе як опозиція. Це от такі ще в соціальному плані, розумієте, це буде в соціальному плані якісь такі протести. Це може бути будь-що, ну, суперництво, заздрість того, чого, чому їм платять стільки, а чому їм такі льготи, а чому їм а податки і так далі. А чому вони тут живуть, ну, наприклад, вони тут живуть, вони там, ну, я не знаю, звісно, яка там ситуація, але поляки можуть обуритися, що в українців є якісь привілеї, розумієте? Що суперечить, суперечить їхнім цінностям. І тому там можуть бути такі соціальні протести. Але це хтось буде підбурювати, от якби хтось буде, знаєте, от, е, на годину по чайній ложці їм тої інформації поступово вливати, вливати, вливати. Їхня життя поляків може погіршуватися, тому що вони платять податки, які йдуть на українців. То в тому плані, а чого? Ну, ну, тобто тут може бути і е, марна робота йти, розумієте, і е, більш е, якби обезцінення, знецінення статусу поляків соціального через е, це. Ну, давайте тоді, як це буде для українців? Як це буде для українців?
Ну, для українців буде погіршення умов до того рівня, що українці не схочуть там більше перебувати, того що, ну, що вони будуть заробляти, буде їм не вистачати на життя. І вони не будуть бачити свого майбутнього в Польщі. Тобто, знаєте, як овчинка виділки не вартує. Тому що ми там живемо, ми заробляємо, нам цього не вистачає. Ну, в такому плані. Тобто будуть також знецінення в праці, знецінення соціального статусу, зменшення виплат, тому там, ну, невигідно буде, можна так сказати. Оце от, скажімо, договір або, ну, як це, домовленість, як, на яких умовах там живуть українці, вони будуть зруйновані. Взагалі проти українців там будуть налаштовані досить так категорично. Може бути там в стосунках між поляками та українцями може бути вибух, конфлікт, великий конфлікт. Це буде соціальний конфлікт. Ну, ось так. Ну, ми відволіклися від теми. Давайте тепер подивимось конкретно. Ну, бачите, криза. От вона так випала, ця карта війни. Так, це криза, так, це, ну, вирішення кризи. Вона випала так. Вона не зрозуміла, куди оця накал ситуації піде. Чи в війну, ну, в соціальну війну, чи в покращення, в такий от прикордонний стан взаємостосунків. Тепер давайте все ж таки повернемось до нашої теми, чи буде прорив Польщі з боку Білорусі, ну, біженцями, як це обіцяють для уряду Польщі, чи буде прорив? Буде Д Р Г. Будуть там Д Р Г на кордоні з... Буде, буде там безлад, буде. Дивіться, сімка мечів, це хтось тишком-нишком туди проник, хтось показав комусь шлях для того, щоб, ну там же є ще сіра зона, я так розумію, між кордонами, так? Там не одразу забор стоїть, і тут Польща, тут, тут Білорусь. Десь в районі сірої зони, ближче до кордонів Білорусі, будуть там спроба прориву, і при тому, що це буде по домовленості.
Домовленість може полягати в чому? Ах, ви нас не послухали, тоді тримайте. Ми вас попереджали. Це теж як домовленість, знаєте. І може бути домовленість іншим чином, що хтось комусь покаже, де пройти, шляхи, як оминути якісь перепони, для того, щоб підібратися ближче і зробити там, е, ну, такий безлад, м'яко кажучи. Будуть там якісь такі гарячі суперечки. Гниле оточення в цьому виною. Буде там, буде. Ну, бачите, втрати, навіть будуть з втратами, навіть будуть з постраждалими. Вибухи можуть бути там, навіть будуть постраждалі. Люди можуть навіть загинути там. Знаєте, от як така критична ситуація з втратами, через втрати. І це може бути по перевернутому дурню в будь-який момент, будь-яким чином і будь-яким засобом. Неочікувано, ну так от, знаєте, от як шиза в голову зайде, так воно може і стати в будь-який момент. Тобто, як по дурню, від дурня, від психічно хворого не знаєш, що і коли очікувати. Тому що йому коли зайде в голову, ніхто не знає. Це як бомба уповільненої дії, порохова бочка. Тому будуть там якісь. Ну, давайте подивимось, чи буде це, давайте, протягом весни. Чи будуть такі загрози прориву кордонів Польщі з боку Білорусі до початку літа дві тисячі двадцять четвертого року? Можуть бути за хитрістю. Це як вимушений вибір зробити, ну, от ці ворожі шпіони, і можуть бути якісь спроби, ну, маніпуляції, маніпулятивного характеру. Це може бути, знаєте, як подавання якоїсь ідеї або, ну, такої дурної ідеї. Це можуть бути погрози. Можуть бути погрози, можуть бути маніпуляції.
В такому плані, от як вкидуватись така інформація. Але спроба може бути, тому що тут паж мечів перевернутий, це є як також хитрун, якийсь перебіжчик туди-сюди, знаєте. А ну ще покажіть. Перебіжчик, знаєте, сказала біженці, перебіжчик. Можуть бути, дивіться, ніби як по закону, по закону, спочатку воно буде йти е, через, е, потік може бути через кордони такі відкриті, нормальним законним шляхом. Спочатку. Але потім є загроза, що буде якісь провокації за хитрістю на кордонах разом з цим. Але спочатку це буде в рамках закону, під контролем. Але знову ж таки, як має бути, як було раніше, також є загроза. Як було раніше, от такого шаленого прориву. Спочатку буде от в рамках закону, а потім, навіть, знаєте, я так собі можу предположити, що буде щось якось обмежуватись потік тих біженців через кордон законним шляхом. І потім може статися так, що щось вийде з-під контроля, як раніше, і будуть такі от на кордонах ці спалахи незадоволення, посилення може бути, втрата контролю потім може бути. Ну, в такому плані. Ну і давайте тоді подивимось, чи Польща вгамує цей безлад. Польща вгамує цей безлад. Покращення важкої ситуації. Е, так, певною мірою вона візьме це під контроль. За, з допомогою якоюсь. Е, я думаю, хтось Польщі допоможе в цьому. Того, що тут якби надходження, от, от паж дає і щось приходить. З чиєюсь допомогою, яка зможе заморозити, заморозити цей от безлад. Взяти під контроль е, на цеп. Ну, в, та, в такому плані в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку, та за цікаві питання. Все Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій.